Про свою найтривалішу подорож розповів днями журналістам мандрівник із Чернігова Олександр Волощук. Останні мандри подорожуючого тривали 278 днів. Усі пригоди та враження він клав у своїй книзі «Восточный крест». Загалом це вже сьома книжка мандрівника. Цього разу книга вийшла російською мовою. Як зазначив Олександр Волощук, книжка насамперед розрахована на російського читача, адже, за словами автора, росіяни найбільше полюбляють подорожувати, аніж, наприклад, українці. Хоча у цьому є щось парадоксальне, бо логічніше було б розповідати про подорожі не тим, де мандрував, а читачам, які мешкають віддалено від тих місць, про які розповідається в книжках. Але, як то кажуть, автору видніше. В останній на сьогоднішній день книзі автор розповідає про подорожі по країнах Сходу і найперше Китаю, звідкіля розпочався туристичний вояж чернігівського мандрівника. Олександр Волощук розповів про гостинність таджиків, різнобарвність місцевості Тибету і про зустріч з геніальним, на думку чернігівця, відомим не лише у Росії, а й за її межами мандрівником Федором Конюховим. Розповів Олександр Волощук і про пригоди, які трапилися під час подорожі, насамперед про зустріч із працівниками ФСБ Росії і про лекцію, яку він читав у Криму вже під час окупації Росією півострова. Але для Волощука, у чому він сам дізнався, політика – це не його справа, він повністю поза нею. Звичайно, все це трохи виглядає дивно, адже вторгнення на територію інших держав та військова навала – це вже не тільки політика. У подальшому мандрівник і письменник із Чернігова планує пройти шлях від Магадану до Камчатки, де повно усіляких звірів, а найбільше ведмедів, де майже повністю відсутні поселення людей. Після чого планує вийти за межі Азії, відвідати країни Америки, зокрема ті, в які не потрібні візи. І треба сподіватися, що після чергової подорожі знову вийде у світ нова книга розповідей про мандрівки Олександра Волощука.
Східна мандрівка 2013-2014 років, про яку написана ця книга, вона ж мала статус хресного ходу. Тому назва така «Восточный крест». Середня Азія мусульманська, Казахстан, Узбекистан, Таджикистан, Киргизія, Афганістан, Китай з Тибетом, Монголія. Чорне море об'їжджали там на велосипедах, на мотоциклах, на машинах. Але я не знайшов жодної згадки про людей, які проходили Чорне море пішки. Я хочу це зробити. Не заради того, щоб потрапити до книги рекордів Гіннеса, а просто для себе, щоб бути першим. Була така в мене подія 5 років тому. Це у нас була православна експедиція. Вперше за 180 років історії сходження людини на Ельбрус Була така подія, що православні люди відслужили літургію на вершині гори. Я в цій експедиції брав участь. І от надалі мені теж хочеться в своїх мандрівках щось робити вперше. От. Хочу піти навколо Чорного моря, хочу пройти від Магадана до Камчатки по незаселених місцях. Це мандрівка буде в 17-му році. От. Ну, там, правда, є ще певна невизначеність у мене. Справа в тому, що ця мандрівка, яку я хочу здійснити з Магаданської області до Камчатки, пішки, можливо, десь це буде сплав по річках, на гумовому човні, або десь це буде якийсь попутний човен, катер, не знаю, як буде, вже як вийде. Ця мандрівка, вона може зайняти більш ніж 3 місяці, а за російськими законами, як громадянин України, я можу знаходитись безвиїзно на території Росії лише 3 місяці. Якщо мені вдасться домовитись з ФМС російським про те, що я зможу знаходитись більш ніж 3 місяці, тоді я вирушу в цю мандрівку. Якщо не вдасться, тоді у мене є запасний варіант – це проходження від Якутська до Охотська. Це теж такий дуже рідкісний напрямок. Колись була ще в 17 столітті, навіть в 16 столітті, дорога від Якутська до Охотська, по якій їздили на конях. Я не виключаю, що зараз, я знаю просто, що в Якутії дуже активно будуються автомобільні дороги. Можливо, вже є автомобільна дорога від Якутська до Охотська. Я ще питання це не вивчав. От. Якщо вона є, ну, з одного боку це добре. Тобто мені буде легше. Якщо її нема, то це теж непогано. Це теж добре з іншого боку, що я зможу пройти десь пішки без допомоги автомобіля. Це запасний варіант. В 2018 році, можливо, це буде пізніше, я не знаю по часу, тому що ця мандрівка, про яку я вам розкажу зараз, вона вимагає вкладення певних коштів. Я хочу в 2018 році, ну, можливо, в 2018, можливо, пізніше, я хочу залишити межі материка Євразії і потрапити на інший материк. Цим материком буде Південна Америка. Мене цікавлять три країни – Аргентина, Чилі і Парагвай. Всі ці країни для нас, для українців, безвізові. В кожній з цих країн можна знаходитися по 3 місяці. От. Аргентина мене цікавить, ну, по-перше, Буенос-Айрес, дельта Парани річки, і я хочу перетнути пішки Патагонію. Патагонія – це південна частина Аргентини. Я думаю, багато з вас в дитинстві читали книжку Жюля Верна «Діти капітана Гранта». Ну, там експедиція пошук капітана Гранта, вона йшла по 37-й паралелі саме через Патагонію. От, і я хочу теж пройти через ці аргентинські степи. Потім буде Чилі. Чилі я хочу, ну, де пішки, де автостопом, від південного краю, від вогненної землі, тобто від південної Південного краю Південної Америки і до кордону з Перу, тобто північна окраїна Чилі. Потім буде Парагвай. Парагвай мене цікавить, по-перше, своєю природою. Це країна, яка не має виходу до жодного з океанів. І, наскільки мені відомо, в Парагваї є досить сильна українська діаспора, яка існує вже більше ніж 100 років. Є багато українців в Аргентині, але в Парагваї їх ще більше. Є українські церкви, українська мова зберіглася. Здебільшого це вихідці з Західної України. От. І в мене є вихід на цю діаспору. От, я знайомий особисто з єпископом Сумським Київського патріархату Владика Мефодій, який напряму пов'язаний з цією українською діаспорою в Парагваї. От, я сподіваюся на його допомогу в тому, що він допоможе мені зв'язатися з цими українцями в Парагваї, а вже все інше – це вже моя справа. Якщо вдасться домовитися, то я їм запропоную написати про їх історію українців у Парагваї книгу. От. Це стосовно того, чи повернуся я в майбутньому до української теми. От, якщо я повернусь, то ця тема буде от саме така. Українці Південної Америки. Ну і ще одна мандрівка планування. Точніше, мандрівка, яка у мене запланована, але яка не має певного часового планування. Я хочу перетнути пішки пустелю Гобі. Чи з заходу на схід, чи зі сходу на захід, не знаю. От, про це ще говорити зарано, от, але теж не знаю, коли це буде. Ну, сподіваюся, що упродовж найближчих 5-7 років от, я це зроблю. Більше у мене поки що планів нема. Ну, такі у мене плани мандрівницькі. Якщо говорити про творчі плани, то вони, звичайно, теж є. Зараз я зайнятий написанням одночасно двох книжок. Перша книжка – це буде не мандрівницька. У мене буде написана книжка, яка матиме назву «Мої 500 виїздів». Тобто про кожен з цих виїздів десь більш докладно, десь менш. От, ну, ця книжка буде більш, мабуть, цікава моїм футбольним друзям, от, яких чимало не тільки в Чернігові, а й в інших містах України. Бо все ж таки ця справа, якою я займався ще з 90-го року, вона мене подружила і познайомила з багатьма людьми у багатьох містах не тільки України. От. І також я потрошку почав писати майбутній збірник. Це буде книжка на зразок записок цивілізованого дикаря, тобто книжка про різні мандрівки. Ну, здебільшого це будуть мандрівки по європейських країнах.
Зараз не найкращий час для видання книжок. От, але от Федір Конюхов, він мене в цьому плані заспокоїв. От, бо коли ми з ним зустрічалися перший раз, я йому так пожалівся тоді, сказав, що от пройшло вже півтора року після закінчення мандрівки, от вже книжка написана, ніяк не можу її видати. Він мені сказав, що а ти про це взагалі не думай, тому що от мої книжки, тобто його, видаються через 10, 15, а то й 20 років після здійснення його мандрівок. Так навіть буває цікавіше читати про мандрівку через багато років після її завершення. Тобто він мене так заспокоїв, і тому я вже зараз не переймаюся тим, коли будуть видані мої майбутні книжки. От, будуть гроші, от, на їх видання, вони будуть, звичайно. От, головне їх написати. Все інше, все вже. Буде бажання, буде можливість. От, все це буде. От такі мої плани, і мандрівницькі, і творчі.
Там, где нет населенных пунктов, только дикая природа и звери. Как вы планируете? Это ж, в общем-то.
Значить, як я планую? Я хочу дістатися до Магадана, ну, скоріш за все, автостопом. Зараз в цьому нема проблеми, бо є дорога, федеральна траса, Якутськ-Магадан, побудовані мости через річки в Якутії. Тим більше, що двічі я вже до Магадана доїжджав автостопом. От, але тоді я не поспішав, зараз я вже буду напряму їхати до Магадана без зупинок. Ну, на це може ну, днів 20, за моїми підрахунками, щоб доїхати до Магадана. Певний час провести в Магадані на підготовку, ну, десь тиждень, трошки більше. От, і потім уже дістатися до міста Омсукчан. Є таке містечко. Це місце на північному сході Магаданської області, де закінчуються дороги в бік Камчатки. Все далі тільки пішки або по річках. От. Я забув назву річки, здається, річка називається Сеймчан. І от по цій річці треба піднятися до її витоків, це десь кілометрів 300. От, ну, рухатися по річці проти течії, скоріш за все, доведеться пішки. Або якась оказія, якщо буде, якийсь там попутний катер, якийсь човен, от, з двигуном, якщо він не возьме, тоді можна. От, до витоків Сеймчану. Потім доведеться пішки перетнути водорозділ 40 кілометрів до витоків річки Парень. І по річці Парень можна вже спускатися, можна з собою мати гумовий човен і спускатися по цій річці до Пінжинської губи Охотського моря. Це вже територія Камчатки.
Є одна людина, яка цю мандрівку вже здійснила кілька років тому, Сергій Лекай, він живе в Москві, він мені розповів, як це краще здійснити. От, але він здійснив це в компанії 4 чоловік. От, я хочу це здійснити один. От. Небезпека яка? Небезпека це, ну, по-перше, ведмеді. Для того, щоб цю небезпеку звести до мінімуму, значить, треба пройти цей маршрут у серпні або на початку вересня. Точніше, серпень і початок вересня. Ось у цьому відрізку часу. Бо в цей час ведмеді, вони ситі, задоволені життям, і людина їх абсолютно не цікавить. Більш того, кожен медвідь, він намагається уникнути зустрічі з людиною. От, якщо це, звичайно, не ведмедиць з ведмежатами. От, ну, я вже двічі бував в тих ведмежих краях, я знаю, як себе поводити при зустрічі з медведями. От. Ну, звичайно, небезпека буде. Да, це от найнебезпечніше, що може бути. Ну, і якщо це буде сплав по річці, то це небезпека порогів. На Парені ці пороги є, ну, треба знати, де вони знаходяться, для того, щоб їх обійти. Ну, це от вся небезпека, яка може бути там. От. І потім буде ще проблема повернутися з Камчатки додому. От. Бо зараз це коштує надто великих грошей літаком. По морю надто складно, от, бо пасажирського руху по Охотському морю нема взагалі. Можна домовлятися з капітанами вантажних суден, але у зв'язку з теророфобією, яка от в Росії існує, це надто важко. Якщо вони погодяться, то тільки за гроші. От. Я це питання вже вивчав, коли був у 2008 році на Камчатці. Зараз воно ще більш усугубилось, тому тільки літак. От. Ну, якось воно буде. Ще час є на підготовку. От. Час здобути гроші на літак теж, я думаю, будуть. Та й хороші люди теж знаходяться завжди, тим більше в тих краях. Можливо, доведеться повернутися до українського питання. Українців там багато, які можуть допомогти, з якими я знайомий, про яких писав, до речі, у цій книжці «Автостоп по світу про українців Колими». От. Ну, такі будуть небезпеки. Автостоп, як вид мандрівок, він значно розвинений саме в Росії. От, і більшість вільних мандрівників, людей, які займаються цими мандрівками серйозно, от, давно, тих, хто пише про це книги, тих людей, які цими книгами інтересуються, їх найбільше саме в Росії. А є кілька неофіційних організацій, які от об'єднують таких вільних мандрівників і в Санкт-Петербургу, і в Москві. От, і це люди, яких я знаю, які мене знають. Це кілька сотень людей. Кожного року ми зустрічаємося. Кожні перші вихідні червня така велика тусовка на півночі Московської області. Ми збираємося, І от спілкуємося, хто де бував, де що цікавого відбулося за рік, деякі нові умови візові. От. І от така у нас своя мандрівницька тусовка. І от саме більшість людей з Росії. Да, у нас це не так розвинуто. Є в Україні мандрівники, да, є вільні мандрівники, є люди, які займаються автостопом серйозно, професійно, які пишуть книги. Але люди, які в Україні пишуть книги про автостоп, про вільні мандрівки, таких людей лише двоє в Україні. От. Це я і Андрій Сапунов із Києва, і все. А от людей, які серйозно займаються автостопом з України, я можу перелічити на пальцях двох рук, да. Не більше. В Росії це сотні людей. Тому от, саме тому більшість читачів моїх знаходиться в Росії. Автостоп – це справжнє пізнання світу. Люди, які подорожують завдяки там туристичним фірмам, там, купують тури, вони світу не бачать. Їм оплачена путівка, вони сідають в літак, вони там в цьому літаці вони перелітають там тисячі кілометрів, вони не бачать цієї території, вони не знають, що там, що під ним, як живуть люди. Прилітають кудись на курорт, ну, не знаю, там Шарм-ель-Шейх, Анталія чи ще там будь-що це може бути. От, поселяються в якомусь там зірковому готелі, навколо них люди, для яких спілкування з тобою є оплачуваною роботою. От, десь там кілька тижнів лежать на штучному піску, навколо них там штучні пальми, от, якісь там штучні бедуїни, образно кажучи, от, якісь там місцеві хлопці, які тобі кричать «hello», пропонують купити якісь там відкритки і все інше. От, і справжньої країни ти не бачиш. Тому що ці курорти – це резервація для туристів. А коли ти залишаєш цю резервацію, коли ти мандруєш сам, ти бачиш країну зовсім іншу. От, тому що люди, які були в Єгипті по путівках, вони не знають справжнього Єгипту. Або хто був в Туреччині, там, в Анталії, в якихось там інших курортних місцях, він не знає справжньої Туреччини. От. А я мандрую багато, я знаю інші країни, да от хоча б той же Афганістан. 100% різниця з тим, яким нам його подають. І тому я в своїх книгах, в своїх лекціях намагаюся донести людям правду про цей світ. І вважаю це своєю основною задачею, щоб розповідати людям про світ, в якому ми живемо. От. І людям треба, як я казав, ламати ці стереотипи. Стереотипи сприйняття світу. От. І оця от зайва політизація, це теж дуже погано, на мій погляд. От. Тому що я, ну, не вважайте, що я зараз це скажу, це як буде якби Образу чи що, але от я бачу світ зовсім іншим, ніж ви, ніж більшість із вас. Тобто я мандрую, і для мене всі оці політичні речі, для мене, я дивлюсь на них згори. От. І просто так от роблю і все. Навіщо? Наскільки простіше жити, от, без всіх цих суперечок, ну, звичайно, в цьому світі, який, на жаль, тільки погіршується. Зараз по-іншому не виходить. От. А я максималіст, тому що мені хочеться так, щоб було так, як от було б в ідеалі. І розумію, що цього не може бути.
Ну, політикам треба задовольняти стереотипи, напевно.
Але от я просто не сприймаю цей світ, в який я приїжджаю. От я на Кавказі живу, да, в Тирнаузі. От я підходжу в тому будинку, де я живу, я підходжу до вікна, 200 метрів схил гори. Я підіймаю голову вгору і бачу вершину гори. От. А я приїжджаю в Чернігів, підходжу, ну раніше я живу в п'ятиповерховому будинку на п'ятому поверсі. От. А раніше підходив до вікна, там з вікна було видно Єловщину, там ще далі якісь там ліси. Потім побудували дев'ятиповерховий будинок напроти мене. От. Зараз я підходжу до вікна, нічого не бачу. От. Навіть якщо залізеш на дах, все одно нічого не побачиш, тому що будинок п'ятиповерховий, а напроти мене побудували дев'ятиповерхівку. От. Мені хочеться повернутися на Кавказ. Тобто, або не підходь до вікна, або їдь на Кавказ. Бо я дуже люблю гори, і от той світ, він мені значно ближчий до серця, до душі, тобто ближче до природи. От. А сюди приїжджаєш, на телевізор я не дивлюсь вже років 20, от, так зараз вже мені і радіо не хочеться слухати. От, просто вимикаю на кухні, коли там снідаю, чи обідаю, чи вечеряю. Не хочеться просто, тому що абсолютна політика, я цього не хочу. Мені хочеться читати ось от книжки про Федора Конюхова, от, ще якихось там. У мене зараз на письмовому столі лежить книжка «Путешествие Магеллана». То що мені краще там, піти на якусь політичну акцію чи прочитати про Магеллана? Звичайно, я оберу другий варіант. Просто мандрівки для більшості, для переважної більшості людей це відпочинок. А я зробив мандрівки своєю професією, своєю роботою, своїм життям. От, ну, я дякую вам за увагу і сподіваюся, що наступного разу я запропоную вам зустріч зі мною у червні, коли я вже буду безпосередньо готовий до старту пішої мандрівки навколо Чорного моря.